Купе з характером Cadillac ATS 4 2015 року. Під капотом маємо 2-літровий бензиновий двигун. Тут у нас повний привід. Автоматична вісьмиступенчата коробка передач, безключовий доступ. Ось така гігантська двер. Шкіряний салон, мультикермо. Все на сенсорах, все дорого, як в Cadillac. Ось такий задній ряд, ну, на нього звертати увагу не так варто, так як це купе. І ось такий люк. Тут пам'ять сидінь є, гарнітура Bose. Ось такий силует він має, задні ліхтарі червоні, гарні. Ну, на таких автомобілях можливо покоряти серця деяких дівчат, а навіть не деяких, а багатьох. Тож підкорюйте їхні серця, забирайте його у нас на бульварі Миколи Міхновського, 23 або на сайті AutoStar. Чи шукайте його в застосунку AutoClub 365.